Вони віддали життя за нас, і ми повинні бути гідними наших героїв. Такими словами можна характеризувати головний зміст пам'ятного віча на честь Героїв Небесної Сотні у Бурштині двадцятого лютого.
Саме двадцятого лютого загинув наш земляк, івано-франківський студент Роман Гурик. І його слова «Хто як не я» до сьогодні повторюють його батьки. Тому ми з вами повинні щодня казати, просинатися і засинати з тими словами.
З тими словами два роки тому їхали на Майдан і багато жителів Бурштина. Вони, мабуть, краще за інших знають ціну подвигу і самопожертви.
Якщо б не ті хлопці, не було б Майдану. Якщо б не Небесна Сотня, я не знаю, що би було зараз в нашій державі. Так давайте ніколи не будемо забувати, забувати про те, що вони здобули для нас.
Загалом промов того дня не було багато, та вони не були потрібні. Учасники віча щиро молилися за душі полеглих під час панахиди, яку відправили священники усіх церков міста, запалювали свічки біля стели з фотографіями Героїв Небесної Сотні і подумки дякували полеглим за їхній подвиг заради країни, яку розбудовувати випало честь кожному із нас.